Я вистояв на Майдані. Повірте мені, я бачу, я хочу, щоб країна наша змінилась. Я знаю, як вона може змінитися. Я їжджу в відрядження по світу і бачу, як працюють почтові адміністрації інших країн.
У 2014 році збиток підприємства «Укрпошта» складав понад 4 мільйони гривень. Вже за рік 2015-го «Укрпошта» вийшла у надприбутки. Підприємство заробило більше 53 мільйонів гривень. Це кращий показник за останні 15 років.
Ми тільки за один рік, 2015, зробили майже 400 об'єктів відремонтували, 32 об'єкта нових відкрили. І в цьому році у нас є програма, ми плануємо ще відремонтувати десь 500 об'єктів відремонтувати.
Технічний розвиток. Протягом 2015 року відкрито 32 нових відділення. Вперше запрацювало без обідньої перерви більше тисячі поштових відділень. Додатково автоматизовано 1000 робочих місць.
Це вперше за 15 років ми показали такий результат. І я ще раз наголошую, це завдяки тим реформам, які впроваджені і далі тривають на Укрпошті. Щоб зменшились черги, швидкість прискорення, щоб люди отримали якісну послугу по сплаті комунальних платежів, щоб не було образ, щоб якісні послуги надавались своєчасно.
У 2016-му запроваджено новий власний контакт-центр «Гаряча лінія». Раніше 15 тисяч дзвінків в місяць, сьогодні тисяча в день. Ми змогли обробляти більшу кількість звернень. Нові послуги та сервіси. Прискорена пошта. Доставка по місту того ж дня, якщо передали відправлення до 12 години, протягом одного-двох днів між обласними центрами. Доставка товарів з Китаю за 7-10 днів. Замовлення товарів з естонських інтернет-магазинів. Вперше запроваджено замовлення та доставка електроніки та побутової техніки. Відправлення від 30 до 400 кілограмів. Громадяни передплачують газети та журнали. На 2016 рік прийнято замовлень на доставку більше 10,5 мільйонів примірників. Випуск марок та філателістичної продукції. За 2015 рік випущено 95 тематичних сюжетів марок загальним тиражем 283,5 мільйонів примірників. Це на 65 мільйонів марок більше, ніж у 2014 році. Це імідж Укрпошти та України.
Це мій план реформ. Я з ним прийшов, я його готую, я його буду захищати.
Антикорупційна програма на 2015-2017 роки. З метою попередження проявів корупції на підприємстві запроваджено систему посиленого моніторингу діяльності філіалів. Укрпошта – член Всесвітнього поштового союзу. Укрпошта. Ми працюємо та вдосконалюємось для вас.